Всім привіт! Мене звати Даша і ви на каналі WO.UA. Якщо ви шукаєте потужний, бездротовий, багатофункціональний пилосос, який би міг робити сухе і вологе прибирання на різних поверхнях, то цей огляд саме для вас. Сьогодні ми розглянемо пилосос Jimmy HW10. А перед початком відео хочу попросити вас підписатись на наш канал, тут багато корисних та цікавих відео, коментуйте та ставте лайки. А також не забувайте, що в нас є соцмережі, де багато цікавих пропозицій, розіграшів та знижок на дуже круті товари. Конструкція цього апарату дуже незвичайна. В повній збірці він являє собою бездротовий вертикальний пилосос. При цьому основний блок можна відстебнути від корпусу, отримавши компактний ручний пилосос. Круто ж, правда? І дуже зручно. Але це далеко не все, чим може похвалитися ця модель. Тут є і функція миття підлоги, і комплект додаткових насадок, і змінний ролер для чищення килимів, і станція для самоочищення. Загалом багато корисних інженерних рішень, які розширюють можливості і підвищують якість прибирання. Отже, почнемо з комплектації. Крім основного блоку, в комплект входить база для зарядки і самоочищення пилососа з тримачами під аксесуари, знімна ручка, моторний відсік зі встановленим змінним акумулятором, змінний ролер для чищення килимів, насадка для чищення м'яких меблів і матраців, насадка зі зсувною щетиною, щілинна насадка, адаптер живлення, фірмовий засіб для чищення та інструкція з експлуатації. Комплектація дуже цікава, чи не так? Розглянемо, як влаштований Jimmy HW10. Ще раз пройдемось по основних вузлах. Це модуль для чищення, знизу над яким розташований бак для брудної води, ще вище встановлений змінний ручний пилосос, ну і сама ручка. Тепер більш докладніше. Кожен чистящий модуль представлений одним ролером, в якому встановлена форсунка для розпилення води. Якщо ви хочете помити підлогу цим пилососом, врахуйте, що вода подається не автоматично, а примусово, натисканням на відповідну кнопку на ручці. Вода розпорошується перед модулем для чищення, а потім вже ролер збирає її і всмоктує в бак з брудною водою. Відповідно, коли ми не вмикаємо воду, то ролер сухий і можна просто пилососити. Дуже зручно. До речі, в нас на каналі вже є декілька оглядів різних моделей пилососів від компанії Jimmy. Якщо цікаво, можете подивитися. Але спочатку додивіться це відео. Верхня кришка знімна, з коробки в пилосос встановлений ролер з м'яким ворсом. Він більше підходить для прибирання на твердих поверхнях, а також для миття підлоги. До краю корпусу ролер не доходить, що є дуже сучасним рішенням. Замість ролера з м'яким ворсом можна встановити ролер для чищення килимів. За ролером встановлено скребок для збору рідини, ну і всмоктувальний отвір. Так він не тільки може мити підлогу, а й збирати брудну рідину. Наприклад, якщо ви пролили каву чи сік, то ви можете просто прибрати її одним рухом. Бак для чистої води цікаво розміщений у самому модулі для чищення. Він знімний, об'ємом 500 мл. Вище чистячого модуля розташований бак для брудної води об'ємом 400 мл. Усередині встановлено сітчастий фільтр із губкою, електронний датчик визначення рівня води в резервуарі, а також фільтр грубого очищення. Будеш знать. Вище розташований знімний основний блок, ось як він знімається і ставиться назад. Він оснащений дисплеєм, на якому відображається заряд акумулятора, обраний режим роботи та сервісні повідомлення. Поруч із дисплеєм розміщена кнопка вимкнення голосових сповіщень. У Jimmy HW10 інтегровано голосові сповіщення англійською мовою. Акумуляторний блок має ємність 3800 мАч, забезпечує безперервну роботу пилососу протягом 70 хвилин. Конструкція акумулятора знімна, і якщо він розрядився, його можна замінити іншим зарядженим і продовжити прибирання. Також після природної деградації батареї її набагато простіше замінити, не звертаючись у спеціальний сервіс.
У ручному пилососі об'єм пилозбірника складає 200 мл. В складеному вигляді він має 400 мл, тобто резервуар для брудної води. Передбачено ще одну систему фільтрації на базі HEPA, поролонового і сітчастого фільтра. У підсумку отримуємо багатоступеневу систему фільтрації. До ручного пилососа в комплекті йдуть три додаткові насадки для чищення м'яких меблів з моторизованою щетинистою пелюстковою щіткою, а також стандартною насадкою зі зсувною щетиною і щілинна. Відразу ж зазначу, що в ручному пилососі передбачено два режими роботи – еко і максимальний. Водночас у повній збірці є ще автоматичний режим, за якого пилосос автоматично збільшує потужність смоктування. На ручці розміщені механічні кнопки управління розпиленням води, увімкнення та вимкнення живлення, а також перемикання між режимами роботи. Зі зворотнього боку ручки розташовано повзунок, при піднятті якого вгору виходить трубка для з'єднання з моторним блоком, виходить подовжувач для збору сміття під стелею. Кут нахилу пилососа значно менший, ніж у звичайних мийних вертикальних пилососів. Ну і що стосується станції, на ній Jimmy HW10 заряджається, самоочищується і навіть сушить ролер. Це знижує ризик поширення неприємного запаху, а також виникнення бактерій. Підсумок такий, що мій пес убирав цілий день і заморився. Підсумок. Дана модель підходить для повноцінного сухого прибирання та миття підлоги, збору брудної рідини, може використовуватися як компактний ручний пилосос або ж для відтирання забруднень, навіть дуже складних. Додатковими плюсами також є тривалий час роботи, знімний акумулятор, багатоступенева система фільтрації, автоматичне збільшення потужності. Цікавим рішенням, як на мене, є розпилення води перед модулем для чищення, функція самоочищення і сушіння ролера. Для того, щоб дивитись ще більше цікавих оглядів, ставте лайки та підписуйтесь на канал. Переходьте за посиланням під відео, щоб отримати інформацію про актуальні ціни на цей та інші товари.